Е, Напередодні нового сезону, Олександре, що відчуваєте? Які у вас емоції? Е, Новий сезон, нові очікування?
Новий сезон, нові очікування. Ми, ми з Саміром рахуємо, там зідзвонюємось так, одинадцять днів до старту, десять днів, дев'ять днів, сьогодні вже вісім днів. Е, ну, рахуємо дні, очікування у нас дуже великі, тому що ми вже не новічок екстраліги. У нас є певні, як ми вважаємо, підсилення. І ми дуже чекаємо виходу на їх на поле і дуже чекаємо на, на гру. Дуже чекаємо.
Е, В цьому чемпіонаті, в цьому сезоні, як ви вважаєте, буде ще важче, аніж у тому, або ні?
Та не буває. Ще важче, менше, більше. Завжди тяжко, тому що всі команди амбітні. Кожна з команд, хто, хто йде в екстралігу, вони ставлять собі максимальні цілі. От, звісно, будемо будем битися з кожною командою і дуже хочеться, щоб ми, ми перемогли всіх. Це, це було б взагалі ідеально, але так не буде. А може і буде, але ми подивимося. Я думаю, що цей, цей чемпіонат буде дуже цікавий.
Е, Вболівальники були дуже серйозною підтримкою команди в минулому сезоні. В цьому теж розраховуєте на таку шалену підтримку у цьому залі?
Запрошуємо всіх вболівальників, ви нам дуже потрібні, тому що команда грає в першу чергу для вас. От, звісно, ми дуже хочемо, щоб арена наша не витримувала кількості місць, яка є. Хочеться, щоб людей приходило більше, більше, більше і більше. От, і, <clears throat> ну, і ми зі свого боку обіцяємо дуже, дуже, поту-, дуже потужну підтримку, як от, ультрасів, так, так, так скажемо.